Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається Добрий динозавр. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Мільйони років тому гігантський астероїд летів до Землі. Він впритул наблизився до планети і пронісся повз неї. Динозаври лише підвели голови і подивилися йому вслід. Життя тривало. Динозаври не вмерли, а навпаки, розвинулися і стали розумними істотами. Вони навчилися обробляти землю і розводити худобу. Одна молода пара бронтозаврів мала ферму кукурудзи біля гори, зуб та пазур. Ці бронтозаври чекали на поповнення сімейства. З першого яйця вилупилася жвава дівчинка Лібі, з другого бешкетливий хлопчик бак, а в третьому сидів малесенький боязкий динозаврик, якого назвали Арло. Діти підросли і почали працювати на фермі. Лібі та бак охоче бралися до роботи, і в них все виходило. Арло ж був невпевненим і полохливим, він боявся навіть курей. Одного дня на вежі, де зберігалося зерно, батьки залишили відбитки лап. Діти хотіли зробити те саме, але тато їх зупинив Стривайте, стривайте, цей знак треба заслужити. Минув якийсь час, і батьки дозволили лібі і баку поставити свої відбитки на вежі. Баку за те, що розчистив місце під нову плантацію, а лібі за те, що обробила землю. Проте Арло не вдавалося виконати жодного завдання батьків. Він і досі лякався будь-якого шурхоту Одного ранку тато привів Арло до вежі з зерном Дивись, якась приблуда лазить до нас і краде нашу їжу. Ти маєш зловити зайду. Тато вказав на дірку в стіні. Вони зробили пастку, і Арло став на варті. Невдовзі він почув, що в пастці хтось є. Гарло боязко підійшов. Це було кудлате дитинча перевісних людей. Та Арло вперше бачив таку істоту. Він злякався і відпустив її. Арло! Вчись долати страх, бо не виживеш. Ходімо шукати крадія, гримнув тато, коли довідався про це. Насувалася буря, сліди привели їх до річки, але негода розігралася. Почався дощ, і далі сліди губилися. «Вертаємось, але знай, Арло, в тобі є сила, і колись ти здолаєш свій страх, сказав тато. Враз на них понісся стрімкий потік. Тато відкинув Арло на скелю, але його самого поглинула хвиля. Без тата в сім'ї динозаврів стало геть сутужно. Всім довелося тяжко працювати. Одного дня Арло складав урожай у вежу і знову побачив того самого злодюшку. Якби не ти, тато був би живий, розсердився Арло. Динозаврик кинувся за злодієм, наздогнав його біля річки і мало не схопив, однак оступився. Впав у стрімку воду і його понесло у бурхливий водоспад. На щастя, Арло вижив. Він вибрався на кам'янистий берег. Раптом линув тужливий звук. Арло підвів голову. На краєчку скелі сиділо кудлате створіння і завивало. Ану, йди сюди. гнівно вигукнув Арло. Та поки він вибирався на скелю, істота вже встигла втекти. Видершись на верхівку скелі, Арло роззирнувся. Навколо простягалися безмежні гори, а їхньої ферми ніде не було видно. Течія віднесла його дуже далеко від дому. Арло спустився і побрів уздовж води. Динозаврик зголоднів. Він побачив ягоди на дереві і спробував дотягтися до них, але зірвався зі скелястого виступу, і його задню ногу притиснуло каменем. Арло опинився у пастці. Настала ніч, і змучений динозавр заснув. Зранку Арло прокинувся і неабияк здивувався хтось зробив підкоп під каменем. Динозавр зміг вивільнити ногу. Шкутильгаючи, він продовжив шлях уздовж річки. Та виникла нова проблема почалася злива. Динозавр поспіхом змайстрував курінь і сховався там від негоди. Щойно гроза трохи стихла, Арло побачив, як до куреня біжить на карачках кудлатий злодюшка. Дивно, але він приніс динозавру гілку з ягодами. Можливо, не такий вже цей малюк і поганий. І, схоже, це він звільнив мене від каменя. Гілка ягід лиш ненадовго заглушила голод. Арло жестами попросив малюка принести ще їжі, але той поманив динозавра слідом за собою і, винюхуючи дорогу, привів до цілого дерева з ягодами. Арло потягся до ягід, але тут із віття вигулькнула величезна змія, і враз маля кинулася на хижачку і прогнало її геть. Арло розчулився і взяв малюка з собою. Динозавр навіть придумав йому ім'я скок. Ввечері мандрівники сиділи понад річкою і дивилися на зорі. «Ех, я сумою за сім'єю, зітхнув Арло. Однак скок не вмів говорити і не розумів слів динозавра. Тоді Арло вмостив у землю п'ять гілочок і обвів їх. Бачиш, це моя сім'я, пояснив він. Скок у відповідь поставив трі гілочки. А потім дві прибрав. Арло теж прибрав у себе одну гілочку. Так з'ясувалося, що вони обидва втратили рідних. Від туги друзі разом завили на місяць. Вранці наступного дня Арло та скок продовжили свій шлях. Незабаром вони натрапили на зграю птеродактилів, від яких довелося тікати. На щастя, доля послала друзям добрих тиранозаврів, які і врятували їх від птеродактилів. Тиранозаври, батько та його двоє дітей виявилися фермерами. Вони шукали свою худобу, яка десь зникла. Ми вам допоможемо. Скок знайде ваше стадо, повірте, він має гострий нюх. вигукнув Арло. Скоро скок натрапив на сліди худоби. По пір'ю, поміж слідів, тиранозаври зрозуміли, що їхнє стадо хтось викрав. Всі разом вони кинулися на пошуки і таки знайшли худобу. Худоба мирно паслась в долині. Злодюг ніде не було видно, вони десь причаїлися у траві серед стада. Тиранозаври, Арло і скок обережно підійшли ближче. Трава сколихнулась і перед ними постали чотири злющі раптори. Тиранозаври кинулися у бійку з ними. Аж тут раптори обсіли одного з них. Арло, несподівано для самого себе, забув про страх і кинувся йому на допомогу. Сильними зусиллями від злодюг вдалося відбитися. Того вечора біля багаття тиранозаври розповіли Арло про свої героїчні битви з хижими і небезпечними тваринами. Мій тато теж не боявся нічого. Аби ви знали, як мені набридло боятися, зітхнув Арло. А хто тобі сказав, що ми нічого не боїмося, здивувався батько тиранозавр. Від страху, малий, нікуди не втечеш. Треба пройти крізь страх і побачиш, чого ти вартий. На світанку тиранозаври показали Арло дорогу додому. Невдовзі він помітив в далечині гору зуб та пазур. Проте поневіряння Арло та скока ще не скінчилося. Через якийсь час почалася буря, а у Височині з'явилися птеродактилі. Один із них схопив скока своїми лапощами. Арло кинувся за ним, але зірвався зі скелі. На якусь мить він знепритомнів і йому привидівся тато. Татку! Мій друг у біді, мовив Арло. Я казав, що це через нього ти загинув, але насправді він не винен. Я знав, синку, що в тобі є неабияка сила. Іди та подбай про це мале створіння. Коли Арло отямився, то відчув, що татові слова надали йому наснаги. Він підвівся і побіг шукати скока. Арло нагнав зубатих птеродактилів біля річки. Гострими дзьобами вони намагалися дістати скока, який сховався у розчелені дерева. Динозавр кинувся в бій. Він не дозволяв страхові взяти над собою гору і невдовзі розігнав хижаків. Тим часом вода в річці прибула, і величезна хвиля помчала на дерево зі скоком. Арло кинувся рятувати друга, хвиля накрила їх і понесла у водоспад. Однак Арло зумів вибратися на берег, витягнувши з собою скока. Наступного ранку друзі рушили далі. Гора зуб та пазур була вже недалечко. Арло навіть угледів свою ферму. І тут вони зустріли істот, схожих на скока. Це були люди: тато, мама і двоє дітей. Хлопчик і дівчинка. Мама з татом приголубили скока, а діти радісно застрибали навколо. Ці люди готові були взяти малюка до себе. Арло розумів, що скок знайшов свою сім'ю. Хоч як сумно їм було розлучатися, та вони обійнялися і попрощалися. Невдовзі Арло дістався свого дому. Нарешті вся сім'я змогла обійнятися після довгої розлуки, а потім. Вони підійшли до вежі, й Арло лишив відбиток сліду. Адже він виконав татове завдання віднайшов свою силу. Друже. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.